Усім привіт! Сьогодні субота. Сьогодні взагалі якби вихідний, але ні, ну як вихідний, у мене він робочий, я працюю просто з дому, але сьогодні я на роботі. Чому? Тому що в нас по Чернігову було, як написано, повний блекаут, світла нема, а в нас ще і інтернету нема домашнього. Тому мені сьогодні прийшлось їхати на місце, на роботу. Мене зранку відвіз Тарас, він мене чекав, ось машина. Стоїмо, тепер будемо грітися і їхати додому. Ну, як додому? Спочатку в магазин, потім додому, а потім вже трошечки по справах. От, я б так сказала. Що буде сьогодні відбуватися, я вам покажу. Просто, якщо чесно, ще поки самі плани, вони такі водні, я б сказала. От. Як воно що вийде, я не знаю, тому будемо <laughs> дізнаватись разом, що сьогодні я буду робити. Тож, зараз чекаю на Тараса. Він пішов, напевно, попрощатися з диспетчером. Я взагалі його називаю диспетчер, тому що мені так сказали, що це диспетчер, але він механік. <laughs> От. А я називаю його диспетчером, тому що він мені надає водіїв і машини. Тому отак. Тож, зараз я буду вже сідати в машину, чекати. От. І будемо їхати. Будемо рушати. Мама попросила взагалі купити майонез. Вона хоче зробити салат. От. Так що оце я вже знаю, що я буду робити. А далі поки нічого не зрозуміло. От. Але щось треба зробити. <laughs> От. Я б сказала б так. Коротше, зараз щось я вам тут наговорила трохи. Нічого не зрозумілого. Да? Да. А, забрала свій ноутбук. Бачите? У мене їх два. Один вдома, тому що я зранку працюю з дому, потім їду на роботу. І один робочий, який знаходиться тут. От, але в мене після зміни паролю, у нас там кожні 3 місяці міняється пароль, в мене якийсь trouble з моїм домашнім ноутбуком, тому що він мене чогось не пускає. От, тому я забрала ось цей, з яким все добре. От, а потім, щоб я могла в понеділок попрацювати.
А потім привезу ще й той на роботу, щоб його налаштували як треба, щоб ніякі налаштування не злітали звідти. Ну, коротше, якось так. З балоном, що ми вирішили? Поки було все добре, в плані зі світлом, що наче полегшили трошки графіки, ми відсунули цю покупку. От. Але зараз також знову розуміємо, що, блін, мабуть, все-таки треба, тому є вірогідність того, що ми сьогодні купимо балон. Можливо, не на 8-12 літрів, можливо, візьмемо на 5. Да, будемо трохи частіше його заправляти, але вже хоч якось буде вирішуватися ця проблема. Тому я думаю, що може все-таки візьмемо на 5, візьмемо перехідник, чи як він там називається. Я поки працювала, так зарядила собі ще телефон. Бо що? Бо вдома в мене цей, як його? Блін, слово вилетіло з голови.
Ти тут топиш?
Я тут топлю і знімаю.
Угу.
Да.
Да.
Да. А що я розказувала-то? А? А? Не пам'ятаю?
Не.
Не пам'ятаєш? <laughs> Чи ти не знаєш?
Не. Я не знаю.
<laughs> Ти не знаєш.
Мене тут не було.
Тебе тут не було. А, зарядила тут на роботі телефон, тому що вдома я вирішила зекономити нам світло, <laughs> інвертор. От. Тому, думаю, поки є можливість, то треба заряджатися. Взагалі я виходила з дому, у мене було всього 7% на телефоні. Мені Тарас дав трошки зарядитися, я зарядилася, мабуть, десь до 17%, поки ми доїхали, десь так, да.
Ну.
І вже на роботі його дозарядила. Тож, зараз ми їдемо в магазин, а далі побачимо. А далі буде видно. Все неоднозначно. Угу. Ну все. Ну, значить, все. І так, ми приїхали зараз на Союз, Союз АТБ. Купили. Зараз я вам покажу. Там позаду лежить, нічого не видно. Тому розказую. Помело, ковбаска, майонез, рибка. Це ми несемо додому. А ще будемо жартувати над мамою.
Вона ж хоче зробити олів'є. От, я сховаю ковбасу, значить, в рюкзак. Занесу рибку, скажу, все, робимо салат з рибкою. Новий вид олів'є. Да?
Да.
Да. От. Це щоб не розслаблялися. Тож зараз занесемо це все додому. І тоді вже, може, поїдемо все-таки візьмемо балон. Нехай він буде на менший літраж, але вже щось буде. Вже, можна сказати, підстраховка є. Бо якщо як сьогодні вийшло, що зранку прокинулася, світла нема, до котрої не буде, теж незрозуміло. Графіку, ну, типу, він наче є, але сенс від нього, ну, нема сенсу від нього. Тому що то переносять, то міняють, і воно недостовірна інформація. І щось я ще хотіла сказати. За інтернет-провайдера. Нам обіцяли, що приїдуть сьогодні, але так як сьогодні вихідний, і в них вихідний, то до нас ніхто не прийде, а приїдуть в понеділок.
Можливо.
Можливо. От. Ні, ну обіцяли протягом 3 робочих днів. Вже 2 є, і от понеділок це якраз третій.
Це вони обіцяли.
Ну, це так обіцяли, да. Ну, знаєте що? Я мамі вчора казала, якщо вони нічого не роблять, дзвониш, кажеш, все, ми міняємо собі провайдера. І тоді почнуть, може, щось робити. От якщо їм трошечки пригрозить, то щось починається. Це так само, як в нас було з Укртелекомом. Ми сказали, що будемо відключатися, і нам там щось трошки поліпшили. От, тому я думаю, що тут така ситуація теж. Якщо сказати, що будемо міняти провайдера, то може якийсь толк від цього буде. Коротше, зараз їдемо додому, віддаємо продукти, <laughs> жартуємо над мамою, і потім по балон, скоріше всього. Ну, подивимося зараз, що подивимося. Тож, рушаємо. Ми вже приїхали на епіцентр. Епіцентр. Зараз будемо купувати газовий балон. Якщо він є, якщо нема, то будемо замовляти.
Замовляв.
І сьогодні ж заберемо.
Так.
Да. От. Отака от у нас тема. Ми зараз ідемо.
Угу.
Я маю надію, що там буде, і ми чекати не будемо.
Угу. Може бути так.
Може бути. Може. Тому дрипаємо.
<laughs>
<laughs> Нам туди. От туди.
Ми вже заправили балон. Були недалеко тут від епіцентру є заправка, ми заїхали разом з другом заправити балон. <laughs> До мене хтось наближається. От, треба тікати. Що ми ще взяли в епіцентрі? Ми взяли фарбу для волосся. Я спочатку взяла один тон, такий світло-руснявий. А потім я скинула мамі фотку, що, типу, підійде такий колір. Вона каже, темніше хочу. Я думала, що темніше це буде на один тон, а там десь тона 3, що темніше. Колір фарби. Ой, так от, значить, з балоном ми закрили тему. У нас же він є, да, менше, ніж хотілося би, але вже щось маємо. От. Коротше, якось так. Головне, я ж кажу, головне, що ми вирішили вже питання з балоном. Це вже відпало. І це є добре. От. Що тоді? Зараз трошки постоїмо і будемо рушати вже додому. Побачимось з вами пізніше. І так, я вже вдома. І вдома я вже декілька днів. Ну, я маю на увазі після того, як знімався попередній кадр. Знімався попередній кадр. Сьогодні у мене вже вівторок. І хочу трошечки сказати з приводу балону. Значить, яка ситуація? Ми вже збираємося їхати додому. І тут починає в нас щось шипіти. От, Тарас бере балон, каже, травить балон. Ми подивилися, звідки, знайшли причину, ну не причину, а звідки воно виходить. Тарас трохи його випустив, той газ, бо заповнили його більше, ніж треба. Плюс температурні режими. Ми заправляли в холодний балон, в машині воно нагрілося і, відповідно, почало тоді все виходити. От, зараз все добре. Тато вже його випробував. Ми вже підключали до нашої газової плитки. Так що все добре, все працює. Тато сказав, що в принципі навіть 5-літровий непогано, вже щось. Так що така от ситуація в нас з балоном сталася, що почало травити. І щось я ще хотіла сказати.
Але не пам'ятаю вже. Ну і ладно. Тоді розкажу інше. Вчора забрали посилку, нам прийшла посилочка. І я там дещо собі взяла. Зараз вам покажу ось таку штучку. Це бігудя. Я її давно хотіла. І от замовила. І тепер я думаю, що на днях собі зроблю кудряшки. От. Штука цікава, тому хочу спробувати. Можливо, собі на день народження теж зроблю кудряшки цією штучкою. Хто зна, хто зна. Але треба спочатку тоді випробувати, і тоді вже можна робити. Там ще в посилці були деякі речі, але я вам не покажу. <laughs> Бо в мене поруч того нема. А ще, згадала, що хотіла ще вам розказати. Коротше, ситуація. В неділю ми з Тарасом поїхали трошки гуляти. От, і мені тато дзвонить, каже... Ні, спочатку подзвонила мама. Каже, що до нас приїхала хрещена в гості. От, так що вони тут трохи розважалися. А тим часом, поки я була там, вони тут щось наробили. Тато дзвонить, каже, сюрприз для тебе є. Я кажу, який? А не скажу, сама знайдеш. Щоб ви розуміли, я подивилася усьо. Я подивилася в одній кімнаті, в іншій кімнаті. Думала, що десь щось просто лежить, а я то не помічаю. Вчора ввечері я вирішила перевірити свою здогадку. І я була права. Коротше, у мене є така штука. Влад, можеш, будь ласка, подати мою копілку? Щоб я не вставалася. Іди сюди. Бо тебе хочуть бачити люди. <laughs> Вони ще побачать.
Ще побачать.
Вони за тобою скучили. У мене є така копілка на мрію. Тут від 1 до 365 цифр. І в чому заключався сюрприз? Закреслили найбільшу цифру. 365. Вчора я перевірила це діло. І мені було дуже просто їх викрити. Знаєте чому? А тому що я коли замальовувала перші свої цифри, бачите, вони чорним. Спочатку було закреслення, а потім я купила білий маркер і почала замальовувати ось так. А тут Бачите? Не замальовано чорним. От весь сюрприз. Мені закреслили найбільшу цифру. А до цього мама сказала, що просто цукерки і глазурований сирочок в холодильнику — це і є весь сюрприз. <laughs> Так що якось так. Вихідні пройшли добре. Початок робочої неділі теж наче непогано. Але я трошки ще наче сонна. От. А так, загалом все добре. Треба ще якось собі переробити манікюр, бо я вже хочу це зробити. Ну, це вже я доживу до вихідних і тоді перероблю. І я тільки думаю, на який. Хочеться щось таке святкове, тому що вже відносно скоро буде день народження, і хочеться таке щось гарнесеньке, гарнесеньке, таке, не знаю. От не знаю, щось хочу, але не знаю, що. Я ще купила додому аромадифузор. Покажу його. Ось такий от аромадифузор. Аромат кашемір. Дуже приємний. От прям дуже. І що? І коштував він щось 300, 300 чи 40, чи 380 гривень. Не пам'ятаю, точно щось до 400 гривень. Але аромат реально приємний. І це один із... Там, коротше, вибір. Є вибір великий. Я перенюхала всі. Мені ще Тарас сказав, що типу, <laughs> не давай мені нюхать, бо я вже нанюхався і голова починає боліти. Каже, токсикоман. Ну, мені треба було вибрати. От, і нам сподобався оцей аромат. Інші вони не такі, вони там такі якісь солодкі або занадто різкі, а оцей прям м'який. От то, що треба, реально, то, що треба. Так, не буду я вас зараз заговорювати. Що я можу сказати? Всім вдалого тижня. На цьому тижні ще має вийти відео. Я вже буду потрошечку повертатися в той графік, в той режим, який був, по 2 відео в тиждень. Я думаю, що да, вже можна. Сил набралися, енергії набралися. Ялинку вже все, до речі, прибрали. Немає ялиночки. І хочу сказати, що її прибрали в той день, коли я казала, що буду на наступний день прибирати. От, це зробили без мене. Так що такі справи. Тож, побачимось ще з вами на цьому тижні. Всім вдалого дня. Або хто буде лягати спати вже на добраніч. Що тоді? До нових відео. Всім пока-пока.